Добрий день. Під час візиту президента України Зеленського і прем'єр-міністра Греції в Одесу російська ракета вибухнула за п'ятсот метрів від кортежу президента України Володимира Зеленського та його грецького колеги. Про це повідомляли всі світові медіа і українські ЗМІ. Ця новина залишається топовою для обговорення. Причому висувається декілька діаметрально протилежних версій. Одна з них – те, що це був цілеспрямований замах на українського президента. Друга – що це звична стала тактика Російської Федерації, а саме нанесення ударів по портовій інфраструктурі міста Одеса. Причому нанесення ракетного удару жодним чином не пов'язане з візитом грецького прем'єр-міністра. На чому я хотів би звернути вашу увагу? Це якраз на розбіжностях в оцінках цієї події. Погодьтеся, в умовах війни, а війна точиться не тільки на лінії бойового зіткнення, а відповідно в інформаційному просторі, така розбіжність є як мінімум небажаною, а більше того, недопустимою, бо саме на цих розбіжностях і працюють інформаційні, психологічні операції російської сторони. Тобто намагаються показати те, що версії української сторони щодо подій вирізняться одна від одної. Причому версію щодо замаху на Зеленського озвучила політичне керівництво країни, а відповідно те, що це був спланований удар по портовій інфраструктурі міста Одеса, озвучило військове керівництво. Я нагадаю, після нанесення удару керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру оперативного командування «Південь України» Наталія Гуменюк заявила в коментарі Радіо Свобода, що Росія завдала удару по одній з будівель припортової інфраструктури балістичної зброї. І далі пряма мова Гуменюк. Відбувається те, що Росія терорист. Очевидно, вона продовжує атаки на припортову інфраструктуру, але це не пов'язано з конкретним візитом. Це пов'язано з терором, який ворог досить методично проводить. Переконана речниця Об'єднаного координаційного прес-центру оперативного командування Наталія Гуменюк. Удар дійсно був нанесений по портовій інфраструктурі, по зерносховищу. Але на цьому розбіжності в заявах не закінчуються. Грецька сторона, зокрема, повідомляла про те, що потужний вибух пролунав незадовго до зустрічі прем'єр-міністра Греції з президентом України. Повідомлялося про те, що удар по місту було завдано ракетою «Іскандер» або ракетою «Онікс». Тоді знову виникає питання. Удар був все ж таки нанесений на момент перебування українського президента, чи Удар був нанесений на момент очікування приїзду кортежа українського президента. Як би там не було, а вибух пролунав в п'ятисот метрах відповідно від кортежа президента України і місця перебування грецького прем'єр-міністра. І отут основне, звідки у ворога інформація про характер пересування українського президента і місце перебування а, прем'єр-міністра Греції. Відповідно, постає питання щодо можливості витоку інформації з найближчого оточення, чи то президента України, чи то, відповідно, його грецького колеги. Бо погодьтеся, якщо це був спланований теракт, направлений на фізичну ліквідацію українського президента, то мав відбутися витік інформації. Причому, ще раз підкреслюю, грецька сторона повідомляє про те, що візит делегації грецького високопосадовця до Одеси не був анонсований з міркувань безпеки. І тому ті корисні ідіоти у вигляді військових експертів, які виходять в етери загальнонаціональних, розповідають про те, що виток інформації міг відбутися з журналістських кіл, які висвітлювали події, пов'язані з візитом прем'єр-міністра Греції, як мінімум не відповідає дійсності. Тоді постає питання, звідки витік інформації? Якщо це з української сторони, то це серйозні наслідки. Але відповіді на це питання має дати в першу чергу Служба безпеки України. Але, шановне товариство, я звертаю увагу, що це не перша вже публічна інформація щодо можливості витоку інформації. Нагадаю, бо свого часу була оприлюднена інформація щодо прослуховування і, відповідно, встановлення апаратури для прослуховування в приміщеннях колишнього очільника Генштабу Збройних сил України Залужного. Потім з'являється інформація безпосередньо з посиланням на представників Офісу президента, і сам президент коментує інформацію про те, що противнику були заздалегідь відомі плани українського контрнаступу, а тепер виявляється і відповідна інформація про характер і маршрут пересування українського президента стає відома російською стороною. Більше того, російська сторона наносить удар з використанням крилатих ракет «Онікс». Що таке крилата ракета «Онікс»? Ракети «Онікс» призначені для знищення плавзасобів кораблів і летять вони на швидкості два і шість маха. Це приблизно три тисячі кілометрів на годину, тобто швидкість дуже висока. І, відповідно, знищити їх, нейтралізувати системами українського П П О практично немає можливості. По цих цілях може працювати або «Петріот», або, відповідно, Айріс-Ті. І на марші ракета може підніматися високо для економії пального, а вже при заході безпосередньо на ціль ракета може летіти фактично на висоті десяти-п'ятнадцяти метрів над поверхнею чи то землі, чи то, відповідно, над водою, для того, щоб знищити чи то наземну, чи відповідно, чи то наземну ціль, чи відповідно корабель. Дальність ураження ракети до трьохсот кілометрів, бойова частина до трьохсот кілограмів, тобто серйозне озброєння. І відповідно, враховуючи складність її нейтралізації системами П П О, не випадково було обрано для нанесення ударів по можливому місцю перебування президента саме ця а, ракета. Причому варто відзначити, що це не перший випадок, коли російські окупанти використовують саме ракети «Онікс» для обстрілу міста Одеси. Обстріли ведуться з території окупованого Криму, але відкритим залишається питання щодо витоку інформації. Знов таки, військовий експерт Мусієнко припускає е, те, що е, президент України Зеленський неодноразово бував в гарячих точках, останні візити в Авдіївці, але тоді не прилетіло. Відповідно, е, підводиться теза про те, що виток, скоріше все за все, міг бути, напевно, з грецької сторони. Відкидати цієї можливості не можна. Але варто говорити про те, що ця теза як мінімум хибна. Бо не прилетіла в Авдіївці тому, що тоді би стало зрозуміло, що виток інформації, себто так званий крот, знаходиться безпосередньо в оточенні Зеленського, і, відповідно, вирахувати його українським спецслужбам не, скажімо, було би великою проблемою. Але натомість удар наноситься на момент візиту і грецького колеги, тобто на момент перебування грецької делегації. І таким самим, тим самим створюються передумови для прикриття каналу можливого витоку інформації саме з української сторони, тобто вкидається наперед інформація щодо можливості, щодо можливості витоку інформації безпосередньо вже найближчого оточення прем'єр-міністра Греції. Це нехитрий оперативний хід, який дає можливість унеможливити виявлення джерела інформації безпосередньо в оточенні українського президента, якщо дійсно мав місце замах. І наостанок, щодо розбіжності інформації. Нещодавно в інтерв'ю телеканалу Fox News президент України заявив про те, що після п'ятої спроби припинив рахувати кількість замахів. Себто можемо говорити про те, що доведених спроб замаху на президента України було мінімум п'ять.
Але в інтерв'ю турецькому телеканалу на момент вже перебування в Туреччині президент України заявляє про те, що замахів було як мінімум десять. Беремо до уваги те, що після п'ятого замаху президент перестав рахувати кількість замахів. Але знов є розбіжність у подачі інформації. Якщо після п'ятого перестав рахувати, то називати цифру у десять замахів знов є недоречно в моменті саме можливих реакцій російських спеціальних служб. А ми з вами і далі аналізуємо ситуацію, тримаємо руку на пульсі і віримо Збройним силам України. Все буде Україна. Ми того варті.